Україна після отримання нового озброєння великої дальності змінює свою військову стратегію. Про це пише New York Times. Останніми тижнями Україна змінила свою стратегію за допомогою нової зброї та досягнула успіху в уповільненні просування Ерефії. Завдаючи ударів по глибокому тилу ворога, українці виснажують бойовий потенціал Росії, сповільнюючи її просування на сході та створюючи нові вразливі місця на півдні. New York Times відзначає вибухи на авіабазі в окупованому Криму та підриви мостів у Херсонській області. Ця стратегія дає гарні результати, оскільки українські збройні сили мали бути новаторськими та гнучкими, йдеться в статті. Український шлях, який з кожним днем стає дедалі очевиднішим, полягає у завданні ударів, що підривають здатність Москви підтримувати сили, розгорнуті нею на фронті, пише видання.
Ми долучаємо до нашого ефіру депутата британського парламенту від лейбористів, колишнього міністра у справах Європи британського уряду і зараз голову парламентської групи з питань Росії Кріса Брайанта. Вітаю вас, шановний пане Брайант, в студії телеканалу «Еспресо». Хотів би подякувати Великобританії і вам особисто за ту підтримку і допомогу, яку ви надаєте Україні. Так, але ми бачимо, що російська агресія не вщухає, так, і кінця краю цьому не видно. Ну, ми сподівалися на якісь додаткові сценарії, можливо, додаткові санкційні механізми, які можна було би найближчим часом впровадити проти Росії.
Well, um, first of all, I despise everything that Vladimir Putin has done, uh, both to the Russian people and to the people of Ukraine.
По-перше, попри дії Владіміра Путіна по відношенню до українського народу, Росія в рамках Будапештського меморандуму гарантувала територіальну цілісність України і своє слово порушила.
He guaranteed the territorial integrity of Ukraine in the Budapest Protocols and has broken his word.
Насправді важливо, щоб сьогодні усі європейські країни-підписанти та члени НАТО були на боці України.
And I think that it is really important that all the European countries and the members of NATO uh, signed up to the Budapest Accord should stand by Ukraine today.
Щодо Великобританії, то неважливо, хто при владі – лейбористи чи консерватори, наша позиція незмінна. Ми з Україною.
And I should say that whoever the government is in the United Kingdom, that will not change.
Я дуже критично ставлюся до британського та інших урядів ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Whether it's Labour or Conservative, that will not change. Um, I have been very critical of the British government and other governments since twenty fourteen, because the invasion of Ukraine, of course, started in twenty fourteen, not this year.
Тому що вторгнення в Україну відбулося саме тоді, а не цьогоріч. І якби тодішнє вторгнення сприйняли більш серйозно, запровадивши суворіші санкції,
And if we'd taken that invasion more seriously and imposed stricter sanctions back in twenty fourteen, perhaps Putin would not have been emboldened in the way that he has been.
то, можливо, у Путіна і не розвинулись би амбіції такого масштабу.
The other thing I'd say is um, we have not yet put sufficiently strong sanctions in place against Russia.
Але все ж ми досі не наклали достатніх санкцій проти Росії. Нинішні санкції навіть не дорівнюють санкціям проти Ірану, хоча, без сумніву, вони мали би бути ще сильнішими.
The sanctions against Russia do not yet equal the sanctions against Iran. And I would argue even stronger than they are in relation to Iran.
І все ж дуже багато країн все ще залежні від російського газу і нафти.
And too many countries still rely On Russian gas and oil.
Деякі країни, такі як Індія, користуються моментом, щоб здешевити газ і нафту.
Some countries like India are taking advantage of the situation to get cheap gas and oil.
І цьому потрібно покласти край, тому що з таким явним піратством чи бандитизмом миритися аж ніяк не можна.
And that has to end because we cannot put up with this, what I would call piracy or gangsterism.
Свого часу ми чекали, що російська економіка просто впаде. Вона не впала, війна проти України триває. Ми дуже сподіваємося, що є певні речі, на які світова спільнота, Європейський Союз, Сполучені Штати, Великобританія можуть натиснути.
Well, one of the difficulties is that the price of gas and oil has increased.
Однією з проблем є те, що зросли ціни на нафту і газ.
And uh, since Russia is effectively, to use a Russian word, a monopoly, only has one industry, which is petrocarbons, that means Russia's sole industry has prospered.
І тут ми говоримо про так зване мономісто, адже єдина галузь Росії, яка процвітає, це нафтодобувна промисловість.
I think there are lots of things we can do to um, crack down further on Russia.
Багато чого можна ще зробити, продовжуючи боротьбу з Росією.
Uh, first of all, I think we have to extend the sanctions regime to affect more individuals.
По-перше, ми маємо розширити режим санкцій, щоб торкнутися більшої кількості персоналій.
Uh, secondly, we have to make sure that the whole of Europe is able to survive without Russian gas or oil uh, by this winter.
По-друге, ми повинні переконатися, що вся Європа зможе обійтися без російського газу чи нафти ще до початку зими,
Uh, thirdly, because that would mean that we would stop paying money into the coffers.
щоб зрештою перестати поповняти їхню казну.
And thirdly, a lot of the Russian military machinery using at the moment in Ukraine uh, needs replacement parts.
І по-третє, багато російської військової техніки, що зараз використовується в Україні, потребує запчастин, більшість з яких використовується в європейських чи західних країнах.
Many of those are produced by uh, European and Western countries.
Нам потрібно переконатися, щоб їх більше не постачали, аби таким чином унеможливити військові досягнення путінських військ.
We need to make sure that those are no longer being provided so that the military um, advances that Putin is making at the moment cannot continue.
Надзвичайно важливий момент – це люди, які обслуговували і обслуговують Кремль на Заході. Йдеться про путінських олігархів, які надзвичайно комфортно себе почували в Європейському Союзі та й, напевно, у Великій Британії. І от що зараз з ними.
Uh, the U K has a very bad record on over the last twelve years in particular, we've invited rich Russians, oligarchs, who made a lot of money, in particular out of that period of time when lots of state monopolies were auctioned off, sold, privatized, um, remained as monopolies, but went into private hands.
У цьому плані совість Великобританії доволі нечиста. Зокрема, протягом дванадцяти років наша гавань була відкрита для багатьох російських олігархів, які за той час заробили колосальні суми, адже багато державних монополій були виставлені на аукціон, продані, приватизовані або ж, залишаючись монополіями, попри це перейшли в приватні руки.
So lots of people made a lot of money in a very short period of time. In many cases, um, corruptly, by bribing um, uh, Russian government officials and uh, on occasion Putin's own uh, personal friends and allies.
Таким чином, багато людей конкретно скористали ситуацією за відносно короткий проміжок часу. Звісно, все це відбувалося корумповано, шляхом підкупу російських урядовців, а іноді й особистих друзів і союзників Путіна.
Uh, many of them are close to the Kremlin. They could not have made the money in the first place because they kept it without maintaining the trust And um, confidentiality of Vladimir Putin.
Багато з них близькі до Кремля, адже без довіри та конфіденційності Владіміра Путіна вони б не заробили таких статків.
Um, but we welcomed them into the United Kingdom. We, we gave them special visas. We provided services for them to, to buy houses and um, to uh, have expensive, expensive mansions, uh, um, very imaginative solutions to their tax issues, and
А якщо б і заробили, то точно не вберегли б їх. Але ми давали їм зелене світло через спеціальні візи, послуги з купівлі будинків і великих маєтків. Ми пропонували їм дуже оригінальні вирішення податкових питань, а також надавали їм юристів.
we provide them with lawyers as well. All the U K is often known as London.
Ось чому Великобританію часто називають Лондонградом.
We wanted that we, we, we so much wanted Russian money had been stolen from the Russian people that we never asked any questions about how that money um, had got into those pockets.
А все тому, що ми так сильно прагнули вкрадених у російського народу російських грошей. Ми ніколи не ставили жодних питань про те, яким чином ці гроші потрапили до конкретних кишень.
I think we're regretting that today. One of the disturbing facts is that ten uh, people who were given golden visas to come to the United Kingdom are now on the United Kingdom sanctions list.
Думаю, що сьогодні ми про це шкодуємо, адже добрий десяток таких осіб, володарів наших золотих віз, нині внесено до санкційного списку.
So we welcomed bad people into the U K without asking any questions.
Таку нашу поведінку вважаю аморальною. Я знаю, що багато людей в Україні дуже вдячні Борису Джонсону, але його уряд причетний до цього всього.
I, I know many people in Ukraine are very grateful to Boris Johnson. Boris Johnson's government is doing this. I hope that there will be significant changes in the U K in the years to come to make sure that we always tackle dirty, laundered money.
Сподіваюся, в найближчий час у Великій Британії відбудуться значні зміни щодо боротьби з відмиванням грошей.
Так, і це надзвичайно важливе питання. Досі ми не можемо вкласти собі в голові, як виглядає в реальності ситуація з впровадженням потужних санкцій проти російських олігархів. Так, тому що попервах ми почули, що всі їхні кошти будуть заморожені, активи будуть арештовані. Так, а потім з'ясовується, що є той чи інший персонаж, так, який має змогу нормально функціонувати. І є побоювання, що подібні люди будуть використовувати, так би мовити, свою золоту карту для того, щоб встановлювати, наприклад, контакти між різними е, бізнесовими середовищами Росії, Великої Британії, Європейського Союзу і так далі, і так далі.
The situation about um, most oligarchs
Ситуація з більшістю олігархів у Великій Британії полягає в тому, що вони перебувають під санкціями, без легкого доступу до фінансів.
is that they are under a sanction regime. They are not able to access finance easily, but the U K government was so slow at that many of them put their money in other which is more difficult for the government to access.
Але наш уряд настільки повільно накладав на них санкції, що багато з них встигли перекласти кошти в інші місця, куди уряду складніше дістатися.
So I'm very critical of the U K government for not having a proper sanction policy in place over the last two years, and that meant that we acted far too slowly.
Тому я дуже критично ставлюся до уряду нашої країни, зокрема через відсутність належної політики санкцій протягом останніх двох років.
I think the other thing that the government is going to have to do is not just seize, uh, sorry, is not just freeze assets, seize, so that the, um, you know, the massive estates in the U K um, can be sold, and that money can then go to the reconstruction of Ukraine.
На жаль, ми діяли надто повільно. Уряд зараз повинен не просто заморозити активи, а конфіскувати їх, щоб всі ці палаци можна було продати, а отримані кошти відправити на відбудову України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.